Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ вісімнадцятий. Тут сищик знову хоче, аби гімназист заліг на дно. Якого чорта ти поліз? Хіба ми не домовлялися? Шпиг розгнівався не на жарт, гримнув навіть на джентльмена, і бульдог уперше за весь час вишкірив на сищика зуби. Той не побачив цього у сутінках, але гарчання почув і пригрозив бульдогові пальцем. Ти ще мені погарчи! Чого ви на собаку напали, пане Шпиг? Юрко подзвонив відставному міліціонерові, щойно розпрощався з закоханою парою, перед тим розпитавши дещо. Своїх справжніх намірів не виказав, але й певні деталі прояснив остаточно. Телефоном Шпиг слухати його не захотів, домовився підійти ввечері до ботанічного саду, коли гімназист гулятиме з собакою. І відразу, без попередження, заходився вичитувати хлопця. Тобі б краще взагалі помовчати, буркнув сищик. Чого? Ми зустрілися для розмови. Чи ми мовчки слухати ваші нотації, до того ж зайві? Нічого собі, порушує всі угоди, а тепер бач ще й дорікає. То сам на згарище пхається, витягує його звідти, то операцію зриває, підставляється і розкриває себе. Бульдог знову обурено загарчав. Юрко нахилився і почухав джентльмена за вухом. Тихо, тихо, сказав йому, ми зараз залагодимо. Нічого не залагодимо, зв'язався з тобою, чорт мене смикнув. А я повторююся, пане Шпиг, аби не моя суботня прогулянка, яку ви мені не дозволили, ми б не знали, хто стоїть за підпалами. Стрельцов сволота й негідник, тільки нам це нічого конкретного не дає. Павук потрібен, а ти всі нитки обірвав. То вже інша розмова. Шептало виявився таким собі маленьким, я б сказав, дрібненьким бізнесменом. Значка не губив, а продав. Діана Загорій закохана в однокласника і ховається від ревнивого та сильного конкурента. Тому й озиралася на всіх і все. Значок вона загубила десь за гаражами, і я їй вірю. Едик Баранов, якому я значок віддав, виглядає затюканим. І, як я обережно довідався, з хімією не дуже дружить. На той хімічний гурток, що й Діана, не ходить, хоч тепер це не показник. Тому значок міг загубити де завгодно. До чого ти зараз це кажеш? До того, пане Шпиг, що я помилився щонайменше двічі, але й вам не дав витрачати час на дурню. Тобто? Юрко відчепив ретість від нашийника, пустив бульдога побігати. Той зник за деревами, під одним примостився, піднявши лапу. Посміхнувшись, гімназист знову повернувся до сищика.
Навіть якби всі родичі Діани були знаменитими хіміками, вона не змій, тобто не змія. Вчасно зрозуміти це нам обом корисно. З неї одна помилка, друга – віддав кучерявому баранову чужий значок. Тепер нема ж наживки, на яку наш вогняний змій клюне. Говорячи так, Юрко лукавив, бо насправді мав і приманку, і готовий план. Лиш тепер не збирався дочасно ділитися задумами з Назаром Шпигом. Думаєш, справжній спільник пожежі побачив твоє оголошення, але відчув нутром небезпеку і зачаївся? Саме так, кивнув Юрко. Раніше я такого не припускав. Зараз цілком може бути. Тобто знову все спочатку. Отож, погодився гімназист. Ви порадьте краще, як з Антоном Линевичем бути. Хіба нашої з тобою справи це якось стосується? Навряд, але хіба не треба нічого робити, коли людину неправдиво звинувачують? Треба, легко погодився Шпиг. З того, що ти мені зараз розповів, роблю висновок. Медвідько в своєму репертуарі. Легко і швидко вмовив батьків хлопця все проковтнути в обмін на те, що криміналу нікому не треба. Як кажуть, фірмовий стиль. Тільки... Що? Шпиг за звичкою смикнув себе за вус. Ти, Линевичу, отак просто повірив? Пане Шпиг, я ніколи нічим незаконним не займався. Проте, коли треба щось заховати, сховаю. Оті наркотики в таблетках, знайдені в Антоновій сумці, лежали, за його словами, майже на виду, у боковій кишенці, яка до всього ще й не була застебнута. Гм, сищик потер підборіддя. Ну, припустімо, ти правий. Наркотики підкинули. Для чого? Тим паче у вашій першій зразковій. Якщо цим займатися серйозно, з упаковки знімають відбитки пальців та порівнюють з такими самими відбитками підозрюваного. Не збіглося? Є питання. Ось тільки, Івановичу, не відкидай і того, що теоретично, ось тут в теорії, Линевич мав змогу якось ту упаковку протерти хустинкою чи серветкою вологою. Якщо був готовий попастися, так, кивнув гімназист. Але ніхто не готовий до такого. І про що говорити, коли жодний з відбитків ніхто в Антона не брав? Доказів його непричетності не шукали. Слухай, мені тільки зараз цього бракувало, скривився Шпиг. Тут не знаєш, куди й коли пожежа запустить свого вогняного змія. Старі будинки горять, мов свічки. А ти мені про історію, з якої десятикласник вийшов, відбувшись легким переляком. Не таким вже й легким. Могло бути і гірше. Тому й зам'яли все, бо ніхто гірше не хотів.
От ти впертий, Івановичу, сищик тупнув ногою. Чого ти від мене хочеш? Не знаю я, хто може наркотики в вашу зразкову гімназію приносити. Раптом там ціла зграя. Хочеш, пообіцяю, щойно розкручу це, спробую твоєму новому знайомому допомогти. Юрко роздратовано повів плечима. Хай хоч так, аби час не йшов, слід не холонув. Наш слід так само холоне, зауважив Шпиг. Забудь поки про інше. Маємо зараз один достеменний факт. Сліди спільника Палія Павука ведуть у ваш зразковий навчальний заклад. Та ще й з тією історією з наркотиками гімназія справді виглядає не аж такою зразковою, але то інша тема. Значка на руках в тебе нема. Кандидатів у підозрювані теж. Мій висновок, він же порада, видихни, зроби паузу. Сподіватися слід на те, що свій руйнівний процес Палій не зупинить, тож незабаром так чи інакше проявиться. Чекаємо з моря погоди? Не зовсім. Я тут активно займаюся міським криміналом, через свої зв'язки, як розумієш, приватні. Піду довшим, але, гадаю, вірнішим шляхом. Таки знайдеться хтось, кому відомий наш павук. Не роби різких рухів, іноді чекати корисно. Замість відповіді Юрко свиснув. Джентльмен нагодився відразу, потерся об хазяйську ногу. Зрозумівши все, бо не вперше, подріботів уперед, додому. Гімназисти сищик рушили за ним. Поки йшли, мовчали, не мало один для одного слів. Біля двору попрощалися. Так само мовчки. Розділ дев'ятнадцятий. Тут гімназист не втрачає надії виманити павука зі сховку. Тільки Юрко Туряниця чекати не збирався. Виклав, як завжди перед сном, свій новий план бульдогові. Джентльмен звично пострибав, схвально рикнув. Цього схвалення гімназистові вистачило. Аби закріпити ідею остаточно, ще пару годин полазив інтернетом і вклався спати вперше за останній час упевнено. План вийшов простий, а Юрко вірив у здійсненність саме нескладних задумів. Тому на великій перерві сам знайшов Нещерета, привітався і, поки головний футболіст гімназії в своїй манері не послав його подалі, запитав. «Є хвилинка, треба порадитись». «Я тебе знаю?» – поцікавився Вова, тут же класнув пальцями. «Стоп, знаю! Ти вчора токся біля того довгого, шпали. Дружок твій?» «Ми з одного класу, тільки шпали тут ні до чого. Ну, кажи».
Цю розмову Юрко придумав ще перед сном і протягом дня подумки шліфував її, тож говорив упевнено, мов цвях забивав. Це ж твій батько, Павло Нещерет, веде шоу по телевізору про різні там проблеми. Країна знає героїв, підморгнув Вова. Мене звати Володимир Павлович, угадав. Я не дивлюся, але мої люблять. Зараз Юрко відчайдушно брехав, його батьки останнім часом взагалі перестали дивитися телевізор. А оце недавно мій батько питає, чи не син популярного ведучого з нами вчиться? Хіба я з тобою вчуся? В одній гімназії. Юрко свідомо кривив душею, аби Нещерет відчув свою зверхність і став поблажливішим. Коротше, є одна тема. Мій старий, він ніколи так не називав свого батька, та знав, що саме на таке Вова поведеться. Хоче просунути одну важливу історію, щоб говорили. Але сам офіційно напряму звертатися не може, бо він зацікавлений. Та ясно, зацікавлені особи – це погано, поважно кивнув Вова. Ну, він шукає неофіційних шляхів. Далі Юрко ступив на тонкий лід. Є один будинок, старий, аварійний, можна сказати. Його хочуть знести і побудувати там щось велике, страшне і скляне. І що? Зараз таке роблять? А ще зараз такі будинки горять, чув? Щось там говорили в новинах. Тільки мені яке діло. Тобі жодного, а мій старий боїться, що той будинок теж згорить, чи просто зруйнують без різниці. Якось би привернути увагу, знаєш, сказати щось про важливість збереження історичного обличчя Києва. Нещерет скинув брови. Глянь, а ти красиво стелиш, я так не вмію. То батько мій так каже, я повторюю. Юрко далі брехав. Хай сам виступить десь, в інтернеті напише, в соцмережах. Хто його послухає? Один з десятка небайдужих, на чиї слова плювати. Твій старий авторитет. Нічого від нього не залежить. Не скажи. Мій каже, треба всюди стукати. Вова зітхнув, та з його вигляду Юрко зрозумів. Підлестив, потішив самолюбство. Це ж була користь від хибного сліду з Діаною. Аби не стежив за нею і не був викритим, не з'явився б у його полі зору Нещерет. Те, що в них там любовний трикутник, самі розберуться. Але вчора гімназист випадково зіставив журналіста, чиє прізвище на слуху, і капітана їхньої футбольної команди. Менше хвилини знадобилося, аби встановити, хто чий батько і хто кому син.
Окей, поговорю, кивнув Вова. Нічого не обіцяю, його може не зацікавити, своїх тем повно. Та ясно, але ти все одно підкинь. Ось, тут я дещо видрукував. У кишені піджака вже був приготований аркуш. Вчора Юрко звів до потрібного мінімуму знайдені в інтернеті відомості про старий флігель в глибині одного з дворів на вулиці Гоголівській. Там сто років тому жив Архип Проценко, лікар, який на свій страх і ризик лікував киян, коли місто накрила епідемія грипу, і лікував доволі успішно, поки більшовики не розстріляли за відмову лікувати червоного комісара. Якщо все вийде, Стрільцов це неодмінно почує і зрозуміє, коли вже пішло в люди, про будівлю на Гоголівській багато говоритимуть, людей захищати почнуть, берегтимуть. Цього він допустити не може, бо меті його суперечить. Коли так, повинен прискорити події, нацькувати пожежу на той будинок. Затягувати не буде, а отже, вогняний змій може з'явитися там і поглинути все найближчим часом. Потрібно буде лише вчасно засісти в засідці. Розділ двадцятий. Тут гімназист дізнається, що не лише виграв, але й загрався. А все пішло навіть швидше і краще, ніж Юрко собі думав. Вже ввечері тато зазирнув до нього в кімнату, що не часто траплялося. Побачив, що син не за комп'ютером, а сумлінно читає. Зиркнув на бульдога, який мирно сопів у кутку на своєму килимку. Потім зайшов, причинив за собою двері. Ти в мене молоток, руку на пульсі тримаєш. Вгадав. Яка рука, який пульс? Ти, ти про що? Гімназист відклав книжку. Наша розмова, старі будинки горять, забув? Та ні. Ти точно щось знав, або чуйка в тебе. Тату, я тебе не розумію. Я сам мало що розумію, признався Іван Туряниця, потерши перенісся. Але того тижня ти цікавився згорілим будинком Яковенка на Златоустівській. Ясно, ти в мене хлопчина небайдужий до таких тем. Аж я загорівся, почав після нашої розмови ставити потрібні запитання різним дуже важливим персонам. А півгодини тому Нещерет Павло, такий журналіст популярний, з доброго дива накатав блог. Треба, каже, врахувати всі помилки і захистити від знищення історичний будинок. Тут, поруч, на Гоголівській вулиці. Я навіть бачив його кілька разів. Приємний щем охопив Юрка зсередини, аби лиш батько цього не помітив, бо він проникливий, здогадається, що синок тут якось замішаний.
Це якась корисна справа? Запитав обережно. Хвиля пішла, і ти її відчув. Можна сказати, передбачив. Скажеш таки. Ну, мені приємно думати, що мій син не байдужий. Я й не байдужий. Тому й радію за тебе, батько підморгнув. Щоб ти знав, сам по собі той допис Нещерета ще нічого не означає, ні на кого особливо не впливає. Та він серед лідерів думок, його цитують. Тому блог про потребу рятувати будинок на Гоголівській, у якому жив забутий український герой, уже поширило два десятки людей. І далі буде, бо з цього до ранку новину зроблять. А там, дивись, і міська влада прочухається, ще й мер Кличко дасть потрібні розпорядження. Все правильно йде, ось про що кажу. Юрко кивнув у відповідь і, поки шукав слова, тато махнув на добраніч, пішов, щільно причинивши за собою двері. Гімназист же не втримався, миттю вімкнув комп'ютер і пірнув в інтернет. Є! Працює! Все-таки працює! Розрахунок точний. Батько Вови Нещерета чомусь послухав сина. Зважив усе, зрозумів, можна виїхати на хвилі, якщо вчасно осідлати. Хай він марнославний, може й не вірить у те, що сам пише. Проте зараз Юрка це переймало найменше. Вранці у школі перетнувся з Вовою, подякував, той поблажливо відмахнувся, даючи зрозуміти. Коли справа хороша, він ще й не таке може. Говорити їм більше не було про що, тож Юрко змусив себе повернутися до навчання. Нехай пружина мишоловки накрутиться ще тугіше. Він уже зробив, що міг, тільки невеликий штрих лишився. Але гімназист уявити не міг, наскільки сильно хитнув маятник. Уже перед останнім уроком, викладаючи на парту підручник з історії, раптом побачив у сумці складений учетверо папірець. Коли виходив на перерву, лише десять хвилин тому, його там не було. Сумку теж закривав на замок, він завжди так робив. «О, знайшов!» – почулося позаду. «То я засунув». Це питав Коля Моховий. Так говорив, ніби нічого не сталося. «Ти звідки взяв?» «Отут валялося. Бач, написано «для Туряниці». Покрутив Юрко аркуш. Справді, його прізвище було виведено з одного боку великими друкованими літерами. Він уже бачив таке, коли отримував погрози від чорної руки. Навмисно покручені букви, спеціально спотворений почерк. «Ти в мою сумку поліз», – буркнув. «Звиняйте, дядьку, думав, важливе щось впало. Ще наступить хто і чи потягне. Не бійся, нічого я в тебе не вкрав».
Ну тебе, тут Юркові справді стало соромно. Дякую, що потурбувався. Просто погодься. Отак приходиш з перерви, а в твоїх речах порпались. Та не порпався я, спалахнув Коля. І не читав, що то таке. Я чужих листів не читаю, записок теж. На них почали озиратися, і Юрко примирливо простягнув руку. Слухай, правда, давай уже мир. Ти допоміг, справжній друг. Глянувши з-під лоба, Коля, який не вмів довго тримати зло, легенько плеснув товариша по розкритій долоні своєю п'ятірнею. Хоч важливо щось? Не знаю. Повернувшись до Мохового боком, Юрко розгорнув аркуш. Такі самі друковані літери, олівцем виписані. Дім, Гоголівська, ніч, сьогодні, догрався. Запащили щоки. Ковзнувши на Колю і перехопивши його цікавий погляд, Юрко демонстративно акуратно склав послання, провів по зігнутих краях, заховав папірець у кишеню. Дівчата бавляться, пояснив коротко. А, вони вміють, Моховий кивнув з розумінням. Мені теж підкидали різні цидулки. То граються так. В шпалін взагалі написали, ти, мовляв, подобаєшся Ольці з паралельного класу. Він весь такий важний зробився, пішов до неї, а вона обламала. Потім обоє шукали, кому б тирки за це дати. Фіг там знайшли. Я не ведуся на таке, процідив Юрко. Тут зайшла історичка, і на цьому вони тему вичерпали. Все одно урок минув, мов в тумані. Хоча зазвичай такий предмет, як історія, Юрка цікавив. Іноді навіть дуже сильно, з усієї сили, він робив вигляд, що слухає вчительку. Та в голові роїлося зовсім інше. Той, кого він прозвав Змієм, тут, у гімназії. Не просто тут. Він якимось чином вирахував Юрка, зрозумів його інтерес, тому і пише, догрався. Про що говорити? Записку попередження підкинули саме йому. Не знати, як занесли в його клас. Навіть написана вона, аби тільки він зрозумів її зміст. Прикро визнавати, та Назар Захарович Шпиг виявився правим на сто, ні, навіть на всі двісті відсотків. Просив без самодіяльності, мало не заклинав не висовуватись, лягти на дно, сидіти тихо, але гімназист не послухався. Ось тепер має, ніби правильно чинив, розбурхав невидимого ворога, змусив його діяти активніше і тим самим виказав себе остаточно. Одного не зрозумів лише, цією запискою йому погрожують чи все ж попереджають, вказують місце наступного підпалу.
Доведеться зізнаватися сищику, каятись. Хоча, коли продзвенів останній на сьогодні дзвоник і всі з гамором почали збиратися додому, Юрко трохи заспокоївся. Йому вдалося знайти вихід. Доведеться знову викручуватись. Проте не всякий бреше, хто іншому не всю правду каже. Певну правду краще дійсно не знати.